Маємо прояви вальгусного відхилення першого пальця, але ж таки особливість полягає в тому, що є досить типовий натовпень такий, так, на основанні нігтьової фаланги. Це на початку першого пальця, скажімо так, на підошві. Чому це так полягає? Якщо ви помітили, зараз оператор покаже, нігтьова фаланга розташована в положенні максимального розгинання. Так? Під час ходи і на фоні вальгусного положення першого пальця, момент відштовхування, палець не повністю контактує з поверхнею, а відштовхується тільки окремою частиною основи дистальної фаланги чи нігтьової фаланги. Тому палець контактує не всією поверхнею, а тільки окремим таким невеличким відрізочком, тому там і утворюється такий натоптиш, який, по суті, компенсаторний за рахунок того, що, скажімо, палець не весь навантажується, а окремо в одну ділянку. І шкіра пальця захищається таким чином, вона утворює ще одну додаткову подошву для того, щоб не руйнувались тканини. Тому це досить типове таке проявлення цієї деформації. Слідуюче, за рахунок особливості форми самої стопи, і під час статичного навантаження, під час ходьби навантаження приходиться досить значне на голівку п'ятої плеснової кістки. Це дуже часто пов'язано зі слабкістю малогомілкової групи м'язів, довгого і короткого малогомілкових м'язів. І стопа під час ходи, під час відштовхування сильніше трошки супінується чи завертається якби внутрішню частину, і більше поштовх на голівку п'ятої плеснової кістки. І на подобарометричному обстеженні ми бачимо досить чіткі перенавантаження в ділянці п'ятої голівки п'ятої плесні-фалангового суглобу. І зовні це проявляється таким чином. На щастя, ніяких больових відчуттів немає, але ж таки я дам рекомендації, як з цим жити далі, буде все комфортно. Дякую.